Вітаю на моєму каналі! Пропоную сьогодні приготувати чизкейк з гарбузом та карамеллю. Лише погляньте на його структуру та текстуру. Він неймовірно ніжний. Готуємо! Розпочинаємо готувати чизкейк з пісочної основи. Для цього потрібно просіяне пшеничне борошно перетерти з вершковим маслом в дрібну крихту. Можна скористатися терткою, можна лише руками. Додаємо цукрову пудру, розпушувач, сіль та ваніль. Один жовток і перемішуємо лопаткою. Далі робимо заміс руками. Знову ж таки, це крихка пісочна основа, тому тісто не гріємо, не надаємо йому еластичності. Головне зібрати його в єдину грудку, яку потім ще потрібно хвилин 15-20 вистудити в холодильнику. Коли тісто трішки охололо, беремо деко, на якому будемо випікати його, і розкачуємо до товщини 3-4 мм. Припорошувати борошном немає потреби, воно доволі щільне. Ось така товщина його має бути. Випікаємо 20 хвилин за температури 160 градусів. Дістаємо, коли тісто ще м'яке. Це важливо, його не потрібно перепікати, але має бути гарно рум'яне. Подивіться на його пористість. За 10 хвилин воно абсолютно змінює свою структуру. Ось таке крихке, хрустке, гарно його можна подрібнити навіть руками. Я скористалась блендером, маємо ось таку крихту. Якщо блендера немає, це доволі легко зробити за допомогою качалки. Тим більше зберігається така крихта місяць в холодильнику. Беремо нашу пісочну крихту, вершкове масло кімнатної температури і розтираємо до стану, коли можна зжати в грудку і воно буде більш-менш тримати форму. Тоді починаємо формувати вже саму основу. У форму, застелену пергаментним папером, викладаємо нашу суміш з печива та масла і формуємо борти. Спресувати потрібно дуже щільно, міцно, можна скористатися формою меншого діаметра, склянкою з рівним дном, ложкою. Спочатку формуємо борти, далі ущільнюємо дно. Відправляємо в холодильник, допоки готуємо сирну основу. Для приготування сирної складової чизкейка крем-сир змішуємо з пюре гарбуза, яке приготували в мікрохвильовці та перебили блендером, додаємо яйця, вершки та карамель.
Посилання на рецепт карамелі залишу знизу. Для тих, хто любить солодке, на цьому етапі додаємо ще 50 грамів цукру, бо чизкейк виходить доволі нейтрального смаку. Перемішуємо, щоб позбавитися грудочок, не збиваємо і переливаємо в нашу основу з печива. Чизкейк випікаємо за температури 120 градусів 1,5 години, краї мають трішки підпектись, серединка ледь тремтіти. Виймаємо чизкейк з форми, коли він повністю вистиг, найкраще на другий день. Нарізаємо гарячим ножем. Він виходить ніжний всередині, з хрусткою основою, досить кремовий. Нам дуже сподобався. Пишіть, чи сподобався рецепт, а ще побажання, чого нового ще варто приготувати, щоб посмакувати. Бувайте!